Привіт-привіт, друзі! Ви знали, що навіть у найважчі часи студенти можуть дозволити собі королівське життя? Ну, або принаймні зробити вигляд. Сьогодні ми готуємо страву бідних студентів – пасту з креветками.
По привету, студенты. Сегодня готуем пасту с морепродуктами. Получили степуху. Трохи надо шикануть. Чесночок. Чикс, закинули. Дальше треба маринувати креветочки, але щоб їх маринувати, треба їх порізати пополам. Для маринаду нам треба щепоточка перцю. Соль. Соль вообще, це козир. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І главний прикол, якщо робити це з цією штукою, креветки в 10 разів смачніше. Це ритуал. Ще можу. Мішаємо креветочки. Робимо масажик. Паста у нас вариться. Паста має бути альденте, для того, щоб вона не переварилась потім в соусі. Це лишня запчасть. Чесночок треба забрати. Обережно, сковородка гаряча, не робіть так. Працюють професіонали. Опа. Ой. Креветулики. Кидаємо на пательню. І так, креветочки у нас жаряться, паста вариться. Помідорка. Помідорка нарубана кубиком. Не дуже великим і не дуже маленьким.
Конкасе.
Конкасе. Цукор. Так от. Чикс. Жарим макарони. <laughs> Даємо пасту. Чик-чик-чик. Пасту досить. І так, даємо газку. Даємо чесночок. Чесночок має бути обов'язково. Беремо інструмент. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Отак. Чикс. Эта барбитура у нас уже тут. Помідорчик. Для чого нам треба було? Чикс. Что тут креветочек нету? Со сковородочки. Ляпс. Ну, не як в ресторані, але для бідного студента вообще пойдет. Короче, що, приятного аппетита. Фарту масті.
Страву рекомендує група 27221.